Я знаю, як ти мрієш контролювати свою їжу, щоб до рота не попадало солодке, солоне, але знаєш, в чому парадокс? Зараз їжа контролює тебе. Вона визначає твій настрій, гарно їла – молодець, з'їла щось шкідливе – ай-яй-яй, вона визначає твою вагу, вона визначає взагалі те, як ти до себе ставишся, і вона взагалі реально визначає твоє життя. Тобі самій не набридло, що тобою, дорослою, свідомою жінкою, керує якась бездушна їжа і керує твоїм настроєм, і ти знаєш, що якби ти могла цю проблему свою вирішити, скільки би сфер у твоєму житті ти могла б налагодити, щоб класно ти зробила для своєї самореалізації, для своєї краси, і якою взагалі ти станеш, коли ти перестанеш постійно думати, що з'їсти, коли з'їсти, як з'їсти, відкладеться воно в тебе чи ні. Якщо ти хочеш мати дійсно свободу від емоційної їжі, якщо ти віриш, що ти достойна жити з їжею в гармонії, худнути поступово і вміти втримати результат назавжди, то не пропусти інтенсив, який називається «Психологія стрункості». Я допомогла уже багатьом тисячам жінок забрати саме емоційну залежність від їжі. І повір мені, це перший крок для того, щоб стати стрункою назавжди. Пропустиш цей крок і будеш далі ходити замкненим колом. Біжи на сайт і реєструйся.